Вітаю, друзі, на каналі Математика Доступно. З вами Галина Олексіївна. Пропоную на дозвіллі розв'язати ось таку цікаву геометричну задачу. Нам необхідно знайти площу фігури червоного кольору. Ви бачите квадрат, відома довжина сторони цього квадрата 10 см, і ця сторона поділена на 5 рівних відрізків. Можете відео зупинити і спершу поміркувати над розв'язанням самостійно. Отож, що спершу спадає на думку, коли ми бачимо перед собою таку задачу? Вочевидь, хочеться оцю червону фігуру ділити на якісь маленькі фігурки, може це трикутники, може трапеції, і шукати площі цих фігурок. Але це зробити надто складно. І тут, коли ми подумаємо, подивимося уважно, то бачимо, що легко знайти площу, наприклад, ось такого трикутника. Адже ось основа цього трикутника, а їх тут є 4, буде 6 см, назвемо її А, А дорівнює 6 см. І легко знайти висоту, ось висота проведена до цієї сторони. І давайте згадаємо формулу площі трикутника. Площа трикутника дорівнює 1 друга помножена на сторону трикутника і на висоту, проведену до цієї сторони. І ось цю висоту теж легко знайти, треба 10 поділити на 2. Ось я це напишу, і це дорівнює 5 сантиметрам. Отож, висота у нас відома, і ми легко будемо шукати площу цих чотирьох трикутників. А також ви бачите ще 4 квадрати. Ось на екрані цей квадрат зображено жовтим кольором. Як знайти площу квадрата? Сторону до квадрату, а сторона маленького жовтого квадрата дорівнює теж 2 сантиметрам. Ну і тепер, щоб знайти площу червоної фігурки, нам треба від площі великого квадрата, тобто 10 до квадрату, відняти 4 площі трикутників, тобто 4 множимо на 1 другу, множимо на 6 і на 5, а також відняти 4 площі маленьких квадратиків стороною 2 см, тобто 2 до квадрату. Ну і тепер давайте обчислимо. 10 до квадрату – це буде 100, мінус 4 помножити на 1 другу – це буде 2, 6 помножити на 5 – 30, 2 помножити на 30 дорівнює 60. Мінус, ну і 2 до квадрату 4, 4 помножити на 4 буде 16, дорівнює.
Ну і давайте обчислимо. 100 мінус 60 – це буде 40, 40 віднімемо 16, дорівнює. 40 мінус 10 – 30, 30 мінус 6 – 24. Отже, ми з вами задачу розв'язали, і площа червоної фігури у нас буде 24 см квадратних. Можемо записати з вами відповідь. Ось відповідь 24 см квадратних. Друзі, якщо вам сподобалася така задача, напишіть про це у коментарях. А ще ви можете стати спонсором цього каналу. Невелика сума 35 гривень, але мені буде допомога і мотив працювати далі. Ну, я дякую усім, хто дивився зі мною це відео, розв'язував задачу і бажаю успіхів у вивченні математики, успіхів у житті. Тримаємося, друзі, разом до перемоги!